На О Т З катаємося, на чужу територію заходимо. З два життя чи що?
І документи не
У мене підполковник С Б У Києва. Знаєте таке?
перевіряємо.
Хто у вас?
Нічого, нічого, їдь, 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 їдь.
Я тебе вітаю, брате, ти звільнений. Ні, іменно то, що мент. А знаєш чому?
М, Давай, удиви меня.
Ні, не Андрій Колос, а цей. Балабай.
Шо, шо?
Знаєш Балабая?
Ну, знаю, допустим.
Президент твій, якщо що.
Ага.
Мгм, Не живу в другому світі, живу в цьому світі.
Цілі до автомобіля, публічно закритий автомобіля.
Все, мент, ти звільнений.
Так, <clears throat> дістав ключі від К П З. Ой, дістав ключі від Катанки.
Ні, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
А за що ви мене затримали?
Що сталося?
Може, що це було тільки що, скажіть?
Е, дивіться, цей... Ти получе. Е, ця молода особа, по-перше, катається на О Т З, це раз.
Що? Що ви мені рота закриваєте, шановний?
Два, це вона взагалі вона їздить на зустрічній смузі, це два. І три, вона заходить на нашу територію. Я закінчив.
Ага.
Він, він у нас взагалі щойно бігав по будинку С Б У.
Так.
Я- Він забіг на парковку, я кажу, «Ки- закрийте рот, будь ласка, дякую.
Тепер почнемо, шановний. Тепер.
Дякую. Забіг на територію, по територію.
Фото, відео, фото, відеофіксація. Фото відеофіксація є?
Зараз питаю, секундочку.
Шановний, а що ви перевищуєте свої повноваження? Ого.
Автобус, це С Б У якого? Дніпра?
Це Київ, ну все, він доігрався в тебе.
Що ти не забув?
Чуєш? Чуєш?